Я прожила вже життя, тому можу впевнено заявити, що ніякого сенсу в шлюбі нема. Головне для жінки – це її дитина. Кому пощастить, то матиме хлопчика, а кому ні, то мусить вчити дівчинку хитрувати, аби вона на хлопця полювала. Мені пощастило мати хлопчика, тому я з самого початку йому сказала, що нема чого за дівчатами бігати. Самі прийдуть і самі запропонують все, що треба. І я виявилася правою. Моєму Сергієві вже тридцять дев'ять років, а він чудово обходиться без дружини і всі нападки охочих дівиць успішно уникає. А коли яка й приходить до хати, то вже тут я беруся до справи. А недавно така попалася, що Сергійко тільки утвердився в тому, що нема чого з жінками зв'язуватися. А все почалося з того, що вже надто була жіночка практична і почала у мене в квартирі господарювати, наче вона там збирається роки жити. Звичайно, у нас квартира чотирикімнатна в центрі міста, в престижному районі, тут багато охочих знайдеться. Але ще жодна не доходила до того, що зробила вона. Приходить, отже, одного вечора мій Сергійко та приводить супутницю. Та одразу на кухні розсілася і давай командувати, що вона буде пити та скільки цукру, та ще й плеченько, щоб було. Мамо, це Леся, моя наречена, каже Сергійко та окуляри поправляє. Я тільки зуби зціпила і дивлюся на цю жінку. Одразу видно, що суперниця мені попалася з досвідом. Ні тобі милої соромливості, ні запопадливості, а досвідчена жінка, яка вже не одну свекруху на зуб попробувала. Дуже приємно, кажу я та мило усміхаюся. Тамара Сергіївна. Навзаєм, так само мило усміхається вона. Чим займаєшся, де працюєш, питаю її далі. Буду займатися домом із Сергієм та нашими майбутніми дітьми, каже Леся. Ого, з козирів пішла, але в мене для таких сюрприз. Я ніколи не виганяю таких пройд з хати, бо ж син не має бачити маму, яка уподібнюється до них. Я уважно подивилася на живіт жінки, але там нічого не побачила, тому у мене був шанс. Проте з сином поговорити не вдалося ні сьогодні, ні завтра, бо вона просто приросла до нього. Цілими днями сидить в хаті та губи малює, аби коли мій Сергійко приходить з роботи, то його зустріти біля під'їзду, а далі за руку, і в квартиру, і в їхню кімнату. Звідти виходить тільки повечеряти, і то лише з Лесею. Але я ж знаю таких, вони хочуть розмножуватися у великій квартирі, а для цього у мене є сюрприз. Нарешті я підловила Сергійка з самого ранку, бо вона любить довго поспати, а я вже зі сніданком сина чекаю. Сергійку, що ти плануєш далі робити? Леся ніде не працює, а чим буде цілими днями займатися?
Мамо, ми порадилися, що ми вже в такому віці, що хочемо мати дітей, тому Леся буде їх виховувати. А для чого тобі, синку, діти? Питаю я його. Це для жінок. Діти на першому місці, а чоловікам нащо? Мамо, але я буду любити нашу дитину, буду з ним гуляти, книжки йому читати. Синку, то все так тільки здається, чи тато з тобою сильно бавився, а ти весь в тата вдався. Отак єдине, що назва, що є син. А потім що? Покинув нас і пішов до іншої жінки, а потім що? І її покинув, пробубнів син. Саме так і було. Перебрав мій чоловік жінками, поки й не упокоївся швидко, а ми з сином залишилися. Я на це все уваги не звертала, бо ж чоловіки такі за природою і є, просто робила своє. Жила, працювала і виховувала сина. Аж тут прилітає Леся, бо почула, що ми говоримо, а я тоді й кажу: квартира моя, хочете дітей, заробіть на свою. А вона аж зблідла. Отак. Я просто в ціль попала. Не так їй мій синочок потрібен, як його квартира. Син пробував заперечити, що він теж має право на квартиру, але я йому сказала: я тебе не виганяю. Все, я виграла, і ніхто мені тут не буде ходити та порядкувати. Проте Леся нікуди не ділася, а взяла і замок поставила на їхню кімнату. Оце наглість. Кімнатку закрила і кудись поділася, і так само приходить і відкриває. Ну, такого я терпіти точно не буду і скоро сина переконаю, що вона нам не підходить. Бач, як за квартиру вчепилася. Підпишись, підтримай українськомовний контент.